Доброго дня, мої шановні глядачі! З вами Ліна, і я рада вітати вас усіх на своєму YouTube каналі. Заздалегідь вам вдячна за ваші лайки, коментарі та підписку, адже це допомагає просувати україномовний контент. Сьогодні радісна новина: знищено е, стратегічний бомбардувальник росіянців, це Ту двадцять два М З, який е, бомбив, який кошмарив українські міста. Збили його. Це супер новина. Я вам вже говорила, що будуть такі події, будуть літакопади. Давайте подивимось далі. Чи будуть ще такі в нас гарні новини? Чи будуть ще збиті бомбардувальники російські нашими повітряними силами? Чи будуть ще збиті? Наразі над цим працюють, і це буде зроблено. Швидко дуже. Вісімка жезлів – це говорить про е, швидкий плин подій. От вони прямо всі е, окунулися в роботу, наші, наші е, хлопці, наші повітряні сили, от прямо вже працюють над цим. Вже працюють над цим. Я не знаю, яким чином вони працюють, можливо, вони щось створюють, розробляють, того, що це було, мені здається, за триста кілометрів від України був збитий, тобто відстань була дуже довго. І тому я хочу сказати, що, можливо, щось таке розробляється, таке швидке, міцне і потужне, яке принесе нам радісні зміни. От я вам сказала, швидке, потужне, стрімке, потужне. Лицар мечів, він швидше, ніж прямий. Тобто перевернутий лицар мечів, він набагато швидше. Знову лицар мечів випав. Так, створюється, наразі йде робота над виробленням дуже цінного, дуже потужного, швидкого, яке дасть змогу стабілізувати наш стан більш-менш. Те, що виробляється, воно є поки що, скажімо так, його не дуже багато в кількості, тому наразі е, тривають доробки, доробки цього.
Тут йдеться мова про зупинка, е, зупинка, е, як це сказати, зупинка е, близьких дистанцій від кордону. Мається на увазі, щоб дистанція збільшувалася. Робота над збільшенням дистанції наразі йде. Робота уходу від залежності близькими дистанціями. Зрозуміли? Тобто наразі розробляється таке, що буде ще далі бити. Ще далі. Так, ну і давайте ще подивимось таке питання. Чи буде до кінця весни дві тисячі двадцять четвертого року ще літакопади росіянців завдяки нашим повітряним силам? Місяць перевернутий каже так, трійка кубків пряма говорить, що ми будемо радіти, і сила це говорить, що в нас посилена буде радість, потроєна посилена радість внаслідок того, що щось таке дуже цікаве ми дізнаємося. Буде, буде потроєна посилена радість. Щось таке станеться. Можливо, це буде три об'єкта збити, ще три збито. Три повітряні цілі будуть ще збиті. Тобто вони, дивіться, орки, вони вкладаються грошима, але ми це все нищимо. І це супер. Ще покажіть нам на цю тему, що буде знищено. Неочікувано буде. Неочікувано і точно влучено. Буде точно влучання в якийсь об'єкт. Е, дивіться, от оця от помірність, от щось з, з крилами, літак, літак буде. Літак втратить керування, пілот втратить керування, буде падати вниз внаслідок того, що щось йому буде влучено. Влучено, зараз я скажу, це в нас права сторона, в правий бік, в правий бік щось буде влучено, в правий бік літака. Ну, це якщо дивитися з моєї сторони. Ну, побачимо. Тобто я хочу сказати, що крило буде пошкоджено.
Вони втратять щось дуже цінне. Щось дуже цінне вони втратять. От прямо от здохне воно прямо. Супер. Так. Так, ну до кінця літа, до кінця літа ми побачили, що буде не один і не два навіть об'єкти. До, десь три буде приблизно. Ну і навіть, знаєте, вищі сили нам допомагають. Навіть складуться так обставини, щоб нашим буде це зробити дуже легко. Дуже легко. Не дочекаєшся надмірних зусиль внаслідок того, що навіть вищі сили нам допомагають, ну, нашим повітряним силам. Чи це, можливо, якась погодні умови якісь такі будуть, чи, ну, я не знаю, чи якось так складуться обставини, чи той пілот десь завтикає. Ну, от, і прямо от, якось так буде, навіть сама доля нам буде йти назустріч. Ну, ось так виходить. Дякую вам за увагу, дякую вам за ваші лайки, коментарі та підписку. Тисніть дзвіночок, адже це допомагає вам отримувати нові сповіщення про вихід нового відео. Все Україна, і ми перемагаємо. Тримаємо стрій. До побачення!